На нашому Майнкрафт сервері Craftshade вийшло оновлення, яке пов'язане з бойовою системою. Зацікавило вас? Ходімте, покажу, що там з'явилось. Загалом, один з важливих аспектів гри Майнкрафт – це бойова система. Тому ми вирішили зайнятися саме нею, тому що просте заклікування мобів вже не актуальне. І відтепер гравця є більш варіацій, тобто він може бити ворога сильнішим ударом, може й меншим. На екрані в нас є шкала стаміни, яка поповнюється з часом. І якщо гравець просто буде бездумно клікати, то відповідно він не несе ніякої шкоди. Це одна з важливих систем, яка впливає як і на сокири, кайла та навіть лопат. Як на мене, бойова система – це теж один з аспектів нашого серверу, тому що тільки в нас вона є свого роду унікальною і плагіни самописні. Якщо я зміг вас зацікавити, то переходьте на наш Discord сервер або на сайт. Там ви зможете отримати свою першу безкоштовну прохідку, де вам адміністрація допоможе. IP та посилання, як завжди, в описі під відео або в профілі.